Шановні колеги, розпочинаємо роботу 20-те засідання постійної комісії з питань регулювання земельних відносин. Сьогодні у нас, слава Богу, 2 грудня 2025 року. Засідання комісії з земельних відносин. Засідання проводиться в залі міської ради. Бойко присутній, Щербань присутній, Кулібаба наразі відсутній, Фльонт відсутній, Місячко присутній, Ганич присутній, Верех відсутній. Хто прошу проголосувати за те, щоб відкрити засідання постійної комісії з питань регулювання земельних відносин? Бойко за, Щербань,
За.
Місячко, Ганич.
За.
За.
Рішення прийнято. Так як немає штатного секретаря, треба обрати секретаря комісії. Є пропозиція обрати Щербаня Павла Зиновича. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Бойко за, Щербань, Місячко,
За.
За.
Ганич.
За.
Рішення прийнято. На порядку денному нашого засідання є 28 заяв. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в кількості 28 заяв, прошу голосувати. Бойко за, Щербань, Ганич,
За.
За.
Місячко.
За.
Рішення прийнято. Приступаємо до розгляду заяв. Заява перша. Оселедець Вікторія Орестівна, Крадіїв Тереса Іванової Надії Юзефівни, затвердження технічної документації, присадибна ділянка 0,1 гектара по вулиці Золочівській, 3 в місті Бережани. Хто за те, щоб затвердити і передати у власність, прошу голосувати. Бойко за, Щербань, Місячко,
За.
За.
Ганич.
За.
Рішення прийнято.
Я думаю, що ні. А то тільки друге число, я прийшла на комісію.
Наступна заява номер 2 Похила Лариса Олексіївна, затвердження технічної документації, присадибна ділянка для передачі її у власність площею 0,25 гектара по вулиці Героїв Повстанців, 22 в селі Шибород. Хто за те, щоб затвердити передати у власність, прошу голосувати. Бойко за, Щербань, Місячко,
За.
За.
Ганич.
За.
Рішення прийнято. Заява номер 3 Цоколо Ірина Леонідівна щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміною цільового призначення для індивідуального садівництва для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибна ділянка, що перебуває у власності площею 0,1140 гектара за кадастровим номером 0247 по вулиці Шевченка, 136В, дріб 2 в місті Бережани.
Місце садівництва, передання житлового будівництва, присадибна ділянка на 2.
Ще й було.
Значить, де то є Цокол?
Це є на вулиці Шевченка.
Добре.
Зрозуміло.
Так, там побудований будинок, садовий індивідуальний житловий, і хочуть змінити цільове призначення.
Знаєте, такі?
Де це?
Де були ковбасні цехи, там та територія, на Шевченка.
Так, на Шевченка.
Власне, це колгоспний теж?
Взагалі це.
Там, де було
Де капельний був, де от кріль воду
Ні.
Ага, на Шевченка там,
подає, напроти.
Там.
Цоколо сушку мали.
перед лесом.
Але напроти, через дорогу.
Так.
Ну.
І що там
Так.
Тою стороною.
є? І що він хоче?
Ну там ніби був, було цільове для садівництва, вони там вже оформили акт експлуатації як житловий будинок, хочуть змінити цільове призначення і садівництва для обслуговування житлового будинку.
Призначення.
А земельна ділянка у власності, то ми там
Немає.
Так, то що нас просять затвердити,
просто затвердити зміну цільового призначення. Затвердити проект землеустрою, змінити цільове призначення.
він зроблений, так?
Проект так зроблено. Ви не дивитеся? Перевіряйте, будь ласка.
Що таке?
Потім можете
Ну, коли мене перевірити, все чітко.
не перечитати.
Раз сміється, значить.
Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою зміну цільового призначення, прошу голосувати.
Що там було?
Бойко за, Щербань, Місячко, Ганич.
За.
За.
Рішення прийнято. Заява номер 4. Релігійна організація парафіян святих Петра і Павла Апостола Римсько-католицької церкви в місті Бережани просять продовжити термін дії рішення сесії для надання дозволу на складання технічної документації.
Усього. Дію рішення.
Що ми?
Продовжуємо.
Хто за те, щоб продовжити їм термін дії, бо вони не мають часу, прошу голосувати. Бойко, за, Щербань, Місячко,
За.
За.
Ганич.
За.
Рішення прийнято. Заява номер 5. Штайкіна Наталія Романівна щодо продовження договору на земельний сервітут на земельні ділянки житлово малої архітектурної форми павільйону номер 36 площею 21,0 квадратних метрів по вулиці Міцкевича в місті Бережани. Продовжити до
До 1.12.28. Що термін?
Так, 7. Так, 7.
Термін?
01.12.28 року під
12.
12.
12%. Хто за таку пропозицію, що продовжити до 1.12.28 року під 12%, прошу голосувати. Бойко за, Щербань, Місячко,
За.
За.
Ганич.
За.
Рішення прийнято. Заява номер 6. Королишин Світлана Володимирівна щодо продовження договору на земельний сервітут на земельну ділянку. Для обслуговування малої архітектури павільйон номер 4 площею 17,2 5 квадратного метра по вулиці Міцкевича в місті Бережани. Аналогічна пропозиція, так?
Так. Так.
Прошу голос до 01.12.28 року під 20% прошу голосувати. Бойко за, Щербань, Місячко,
За.
За.
Ганич.
За.
Рішення прийнято.
Заява номер 7. Бернатович Леся Василівна, яка діє в інтересах Гончаренка Олександра Олександровича щодо розірвання договору оренди земельної ділянки для розміщення та експлуатації будівлі споруд податкових транспортних послуг та допоміжних операцій у зв'язку із даруванням складської будівлі за кадастровим номером 0669 площею 0,3 гектара по вулиці Привокзальна в місті Бережани. А наступне буде Бернатович Леся Василівна хоче взяти в оренду. Хто за те, щоб розірвати договір оренди, прошу голосувати.
Вона діє імені того, як дата можна?
Бойко за, Щербан, Місяшко,
За.
За.
Ганич.
За.
Рішення прийнято.
Земельна ділянка де був аукціон?
Так, углова.
То, що
Але там, дивіться, там, де надати, напишіть мені, будь ласка, термін і орендна плата. На аукціону було 12.
А там скільки було?
Ну, там по аукціону було більше, а ми, ну, а тут зараз ми...
Але там ж вона на аукціоні виграла.
Так, але...
А ми маємо щось рішати, чи так як аукціон?
Гончаренко виграв.
Ні, якщо переходить право на другу, то ми маємо рішати.
А як то був аукціон, а тепер що, як воно має бути?
То вже може зараз на бюджетні взяли, я не розумію.
Для чого виставляли?
Вони майно, розумієш, побудували вільну ділянку. Ми завжди продаємо вільну ділянку.
Так, він
Вільно.
Ми продаємо вільну ділянку.
тоді виграв на аукціоні. Так.
Вони побудували на тій ділянці складське приміщення.
склад.
Так, є.
Угу.
Ввели в експлуатацію, бо без того того.
Так.
Тепер продали свою будівлю, чи подарували, чи червоним червоним.
Подарували.
В зв'язку з відчуженням будівлі, отак як у нас було зараз по тому цьому рентгені, що все, він вже хто власник будівлі?
Тобто вони купили ділянку, а землю ще не викупили.
Ні, вони ділянки не мають права викупу. Навіть ті не будуть мали право викупу 5 років.
Ага. Понял.
Розумієш? О, вони ділянки не викупили.
Може тільки в оренду їм дати.
Тільки в оренду.
Тому і все.
Тільки в оренду. В зв'язку з переходом прав на об'єкт.
А оренду яку?
А давайте тако, а Печишину скільки ми дали?
А вже тому по класифікатору
Ну ж рядом і то саме.
6. 6 ми дали за честь.
Ну фактично, то так.
Але там класифікатор як землі промисловості, а тут не є землі промисловості.
То не є земля.
Тут 12. Ми
То 12, так? Так даємо і все.
Так, ми вже голосували за розірвання?
Так.
Так, рішення прийнято.
Так.
Так, заява номер 8. Бернатович Леся Василівна про надання в оренду земельної ділянки відповідно присадибної придбаної складської будівлі за кадастровим номером тим же самим 0069 площею 0,3 гектара по вулиці Привокзальна в місті Бережани. Надати в оренду терміном на під який відсоток? Які пропозиції?
Скільки ми даємо? 5 років. 5 років.
А аукціон доки вони виграли там термін.
На 5 років.
На термін грали аукціон.
Скільки вже пройшло?
Пройшло півтора року, то від березня до березня 24-го, до березня 29-го.
То дати до кінця, так як вони виграли на аукціоні.
Що було аукціон?
А там вже інакше.
То вже все, аукціон вже
То вже інакше.
Вже все,
історія.
По 5 років.
То вже будівлі.
То 5 років і 12%, бо нижче ми не можемо. І все.
Надати терміном, є пропозиція надати терміном на 5 років до що? Якого?
1.12. Або до першого, до якого то 30-го.
Надати на 5
30-го, так?
років
Року скільки? 30-го чи?
Стільки 30?
Ну, але то віднині автоматично пішло.
до що?
А, якщо то так.
Кінця року?
Або до 31.12.30 року, або до 1.12.30 року.
30-го.
До 1.12.30 року під 12%. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати, щоб надати договір оренди на 5 років до 1.12.30 року під 12%. Прошу голосувати. Бойко за, Щербань, Місячко,
За.
За.
Ганич.
За.
Рішення прийнято. Заява номер 9. Новицька Людмила Тарасівна щодо продовження терміну дії договору на земельну ділянку для обслуговування будівель гаражу площею 0,00021 гектара по вулиці Шевченка в місті Бережани. Продовжити. На який термін, під який відсоток?
Один.
Один рік, 6% там так?
Так.
Терміном
Він не дивився.
Ще
на 1
Але то там біля того кума.
Ну, що
Ні, я знаю, я знаю, ну я а кума писала, я
рік до 01.01.12.26 року під
6.
6%.
6%. Хто за таку пропозицію, щоб продовжити до терміну на один рік до 01.12.26 року під 6%, прошу голосувати. Бойко за, Щербань, Місячко,
За.
За.
Ганич.
За.
Рішення прийнято. Заява номер 10. Бакар Ярослав Романович щодо надання земельних ділянок для учасника бойових дій, для будівництва житлового будинку, для ведення особистого селянського господарства, для ведення садівництва, для будівництва гаражу. Які будуть пропозиції?
Та і всім після закінчення воєнного стану.
Розглянути.
А там які вулиці?
Ну, він не написав нічого. Ну, ти повторно.
Там такі вулиці, що є одна, треба розглянути всі.
Після закінчення.
То за пару сосу не влізло.
Там молодіжна? Ні, там як там така вулиця?
Де?
Молодіжна, так?
Філя, ні, Філя і Устина Дуднюка, але там роздано 15, значить,
Є пропозиція розглянути дану заяву повторно після закінчення військового стану.
200.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
Філя
Бойко за, Щербань, Місячко,
За.
За.
Ганич.
За.
Рішення прийнято. Заява номер 11. Грицьковська Наталія Михайлівна про надання земельної ділянки для будівництва гаражу як члена сім'ї учасника бойових дій, зниклого на території бойових безвісті на території бойових дій у районі вулиці Січових Стрільців Лесі Українки в місті Бережани. Аналогічно.
Так, так.
А?
Поступила пропозиція розглянути повторно після закінчення військового стану дану заяву. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Бойко за, Щербань.
За.
Місячко.
За.
Ганич.
За.
Рішення прийнято. Шановні колеги, заява номер 12 щодо продовження терміну дії договорів оренди земельних ділянок для ведення городництва є 12 таких заяв. Давайте проголосуємо пакетом. Хто за пакетне голосування, прошу голосувати. Заяви номер 12 з 12 підпунктами. Бойко за, Щербань.
За.
Місячко.
За.
Ганич.
За.
Рішення прийнято. Про пакетне. Тепер голосуємо пакетом щодо продовження терміну дії договорів оренди земельних ділянок для ведення городництва.
До 1.11 вирішили.
Продовжити
Що пакет.
до 01.11.26 року під
6%.
6%. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати, щоб продовжити термін дії договорів оренди земельних ділянок для ведення городництва до 1.12.11.26 року під 6%. Бойко за, Щербань, Місячко,
За.
За.
Ганич.
За.
Рішення прийнято. Заява номер 13. Мацієвич Евеліна Дмитрівна щодо затвердження експертно-грошової оцінки орендованої земельної ділянки для обслуговування будівлі з нежитловим приміщенням за кадастровим номером 0315 площею 730 квадратних метрів по вулиці Польова, 18А в селі Баранівка.
Дивіться, по тій Евеліні ми тоді приймали прошлого року рішення, затвердили. Терміни прийшли, вона наново виготовила експортну грошову оцінку. Прошлого року експортна оцінка була 106 тисяч, ми затвердили, вона не встигла викупити, вона заплатила, а вже експортна оцінка втратила свою чинність, і вона наново тепер оцінка виросла на 20 тисяч. Тепер оцінка експортна земельної ділянки 124 тисячі 180 гривень, а було 106 тисяч.
А було?
Ну, було 145 гривень 27 копійок за метр квадратний, того року 170 гривень 11 копійок. Вона вчора дитина та була, я їй пояснила, що це і вона каже, я сама знаю, що це не моя вина. Ми тепер наново затверджуємо, і вона різницю доплачує, тоді вона викупляє. Вона ніби і заплатила, і оренду платить.
Ну, зрозуміло.
Що різницю доплачує? Чому?
Та ті експортні грошові.
Ну, виготовлено чи що?
Та що виготовлено? Це експортно викупі.
Викупив.
Вона заплатила нам 106 тисяч.
Ага.
Ще 20.
Аніж вона нам заплатила, вона втратила цінність, вона була до жовтня, вона у нас частину заплатила 80 тисяч, 20 тисяч не мала, прийшла якось у листопаді платити, заплатила, я їй сказала, платіть, бо це.
То експертна грошова оцінка ділянки площею 730.
Жінка 30.
Тобто вона заплатила 106, а має заплатити ще 20.
Так. А зараз 124, 180 20.
І тоді ви їй даєте, тоді дається свідоцтво на право власності, так?
Так, тоді йдемо до нотаріуса, оформляємо договір купівлі-продажу, і вона розриваємо договір оренди.
Добре, хто за затвердження експертної грошової оцінки земельної ділянки 03, кадастровий номер 15, 730 квадратних метрів по вулиці Польова, 18А, в селі Баранівка, прошу голосувати. Бойко за, Щербан.
За.
Місячко.
За.
Ганич.
За.
Рішення прийнято. 14 заява. Бивсюк Роман Богданович щодо припинення права користування земельною ділянкою для ведення городництва у зв'язку із добровільною відмовою площею 10 сотих у урочищі Жорницько в місті Бережани. А наступна заява Зорій Надії Васильівни щодо надання в оренду земельної ділянки для ведення городництва площею 10 сотих у урочищі Жорницько в місті Бережани. Це звичайний город, так?
Так, звичайно, город
Так.
Добре.
Коля там їздив,
колоса,
Заява 14. Хто за те, щоб припинити право користування?
він там купив все.
Прошу голосувати. Бойко за, Щербан, Місячко,
За.
За.
Ганич.
За.
Рішення прийнято. Припинити право користування. Заява номер 15. Зорій щодо надання в оренду земельної ділянки для ведення городництва площею 10 сотих у урочищі Жорницькому місті Бережани. Хто за те, щоб надати в оренду, прошу
1.11.26.
надати до 01.11.26 року під 6%. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Бойко за, Щербан, Місячко, Ганич.
За.
Рішення прийнято. І дві заяви останні, це про той конфліктний ціло. Що ми?
Що, кличемо їх? Кличемо
На виїзд?
Ні, їх покликати обов'язково.
їх і кажемо на виїзд.
Кличемо їх, бо
Їх треба покликати, бо скажуть, відстояли і навіть не.
Ні, так покликати.
Бо в нас.
А може хтось дивиться до нас, хто може там десь дорогу не йде.
О, бачите, о, вже 15 хвилин вже вода і їсть.
О. І вже ліс врубається.
Все добре знає, треба і дивитися.
Ні, він її зараз він не мов за
треба спочатку перед нашим виїздом сказати, щоб нам, коли господар поїде туди розчистити
Добрий день.
Добрий день.
ділянку, щоб а тоді ми поїдемо.
О, ми поїхали, відійшли.
На благоустрій,
Заїхали.
Заїхали.
щоб вона мала презентабельний вигляд.
Так.
Де то? Це я.
Добрий день.
Якщо ви маєте, я Бойко Іван Євгенович, голова земельної комісії.
Це як було тато твоя
Ми десь в загальному знайомі з вашою ситуацією, з вашими побажаннями, але думки членів комісії розділилися. Ну, ви можете сказати своє бачення, але ми вважаємо за потрібне, що нам, членам комісії, треба виїхати на місце, подивитися одну ділянку, яка у вас є в користуванні, другу, і ту ділянку, на яку ви дві сторони претендують. І тоді ми приймемо рішення, чи одну сторону задовольнити, чи іншу, чи дві сторони задовольнити, чи прийняти інше рішення про надання цієї ділянки на аукціон, щоб поступили гроші в бюджет.
Чи нікого не.
Отакі рішення зараз ми вислухали керівника земельного відділу і дійшли до висновку, що поки ми не виїдемо і не побачимо на місці, ми не можемо приймати ніяке рішення.
Може, хочу щось сказати?
Так, ну я сказав спочатку, що як ми бачимо це, а тепер вислухаємо сторону.
Ну, наскільки я пам'ятаю, ви у нас вже були комісія у 21-му році.
Я ні.
Ну як ні? Я вас добре запам'ятала.
Я ні.
Бойко, ні?
Так? Ну, значить, в мене склероз.
Ну,
Я не спорю.
ви навіть там забивали ці.
Я?
Так.
Я не пам'ятаю.
Ну, це була зима, був мороз, вас було
І я не пам'ятаю.
А може, я не
троє.
Що ми були туди з тої сторони, де Гурський, там було спорне питання по тій, там ми були, то я пам'ятаю.
Який Гурський ви ж?
для
А з вашої сторони, ну, я спорити не буду, добре.
Пане Бойко, <laughs> я вас пам'ятаю добре, тому що ви пам'ятаєте мого батька Колодія, Царство Небесне, він писав ті заяви кожного року. Ви розглядали, але так як була ця ділянка в оренді Семеняк Ганни Іванівни, тому йому не давали.
Може, це була попередня каденція?
Ви не були.
Так. Це ще був
Я не був
І в
Музичка.
туди. Ну тоді мене не було, я не працівник міської ради.
21-му році таке не було.
Ні, в 21-му році ви не були?
Був, певно, що 20.
Я говорю,
Де?
Ви не були
що
Ні, в
там?
Ні.
21-му були земельну, я часто теж пам'ятаю, що наша комісія була.
Де не було?
Ну, я знаю,
в 21-му.
5 років, 25-й, 20-й ми зайшли на каденцію, пам'ятаєте?
Були. Були там.
Ну, чого ж не були?
Так?
Ну, я вас добре запам'ятала.
Ну добре, кажіть.
Добре, гарно, кажіть, тому що всіх людей треба цілувати.
Я просто розказую трошки історію, що батько писав, це ж не то, що в цьому році чи минулому році. Це він кожного року писав ті заяви, він хотів, бо то він, це бо там колись було сміттєсховище, він побудував там хату, скільки там камазів він намістив, така справа. Просто він ту діляночку не міг в свій час оформити. Потім, значить, ця діляночка Оформлялася в оренді була, але так як була в оренді, тому нам відмовляли, хоча заяву написали. У 21-му році я не буду згадувати те, що було до 21-му, 21-му році я написала заяву, після моєї заяви було ще три заяви, і після цього комісія прийшла на ту ділянку. Все ви вивчали, все ви добре бачили, знаєте ви добре ту ділянку, тому що я у вас тут трохи була на екскурсії, ви в день мене згадали.
Олександр Омелянівна, прошу, вибачте, щоб я не забув. Прошу підняти ці заяви до наступного засідання комісії.
16 листопада моя заява 16 листопада 21
Ні,
То
року.
21 року.
21 листопада люди затвердили, то в неї зараз заява.
Підняти заяви.
Бо там була заява Черкасові,
Там було три, здається, три.
Львівському і Паліжу.
Прошу підняти заяви, чи вона була така і яке наше було рішення.
Рішення у вас не поступило до сьогоднішнього дня. Тому що ви хотіли тоді пополам ділити, але чомусь цього рішення ви його не довели до кінця.
Добре.
І тому це питання, так будемо казати, я його не піднімала, тому що я розумію, я самовільно захоплювати землю не знаю, бо за то штраф.
Добре. Тобто ви згідні, щоб поділити ту пополам, так?
Я згідна, так. Я з сусідами нормально ми жили,
Ваша яка думка, пропозиція?
і в мене абсолютно до них не було ніяких
Я не згідна.
А?
ніяких.
Я не згідна.
А ви не згідні, так?
Так, тому що я зовсім не маю городу.
Ви зовсім не маєте робити.
Зовсім.
Тепер ви кажете, що ви приїдете.
А то зразу після мене город.
Добре, тоді, Олександра Омелянівна, зробіть викопіювання сусідніх межуючих ділянок, з ділянок цих двох власників і ділянки цього, щоб ми виїхавши, щоб ми мали уявлення, присадибна ділянка, город одної сторони, присадибна ділянка, город другої, та ділянка, і щоб ми могли
Хто є сусіди, де
Добре.
Скажіть, будь ласка,
межують.
об'єктивно оцінити ситуацію.
Я домовлюся з зовні організації таку схемку, бо ми сказати на моді, бо там не нанесена після 22-го, і зробимо таке чітке викопіювання, тільки щоб ми знали свої чіткі межі ділянок.
Ні, ну за межі, якщо у вас приватизовані ділянки?
Моє так.
Ваша?
ну, у мене яка ділянка приватизована?
Ну, ваша присадибна ділянка.
Ну, по спадковості, так, приватизована, будинок,
Ну, приватизована. Ну, то значить є контури і все є.
Тільки
ну як же,
Покажу.
той кусок нема,
по вулиці
Ну, тільки той
там нема межі.
Чайківській.
Яка площа того куску, що спірний?
кусок нема, значить.
Що я можу?
Коля виходив на місце, міряв 430, 430, 4,2, так?
4,2. Так, 4,2.
Він прошлого тижня, але тут з болотом, з лентою впав
Але то тільки то, що ми
4900, так?
420 метрів.
оремо, а то все, що ще є трохи не оремо, то там може більше.
Ні, я то, що міряв, то що зоране.
Ну, просто я по пам'яті я на заяву писала, пам'ятаю, завжди на 4 було, 4 було, 4.
Ну, то ну, не будемо ми лишати 2 метри, то, що зоране, то, що не зоране. Треба знати, чи попросити Сиротюка, чи кого, щоб винести краєві точки на цього.
Треба виїхати. Щоб Сиротюк вже Ні, та як буде викопіювання, то ми зіб'ємо
Та буде викопіювання, то
Ну, то
трохи той кусок, що
покажу.
значить,
лишився, і все.
Дивіться, я Микоста, вулиця Степана Бандери.
можна цього, по викопіюванню.
Це є Степана Бандери, який номер?
37.
37. Львівська і Романишин.
Романишин.
Ви дивилися тільки, що ви по карті 977 для спільного цього.
Хай більше
Вулиця Чайківського, 14.
Так.
Там Палійчук і Теребенець. 10 сотиків і 383 садівництво у вас.
Теребенець.
Теребенець, так. Ну, я там, бо ви успадкували від батька. О, вони спільну сумісну власність мають на обслуговування будинку і 383 мають для ведення садівництва.
Угу.
Теребенець. Одна з дочок. Ви Палійчук, так? Так, оце є. А там всередині ділянка лишилася. Ви замовили паночки, тому ви робили паночки документами, нанесенням тих і тих, що ту ділянку тут вон, представимо ще раз і на.
Може, там не 4, а більше є.
Ну, якщо так рахувати, то може більше.
Добре, у вас є контактні телефони, щоб зв'язатися?
Є, Толя
Може і більше.
Є.
має. Ти маєш зв'язок людиною, вони мають
Шановні колеги, значить, з всього вище сказаного ми приймаємо, напевно, рішення зробити викопіювання, виїхати на місце, повідомити попередню сторони, коли ми виїдемо.
Я там говорю, то знаю.
грошову на метр 40.
Значить, хто за те, щоб заяву Палійчук Зоряна Васильівна щодо надання в оренду земельної ділянки для ведення городництва площею 0,042 гектара по вулиці Чайковського біля присадибної ділянки номер 4 в місті Бережани розглянути після виїзду земельної комісії.
Було своїм
Бойко за, Щербан, Місяшко,
За.
За.
Ганич.
За.
Рішення прийнято. Розглянути виїзду комісії. Може, вкажемо термін до кінця грудня, щоб ми люди не вказувати.
Не вказуйте це.
До Різдва.
Ні, не вказуйте.
Добре, ну тоді не вказуємо.
Ми хочете подивитися ніяк.
Наступна заява Львівська Галина Іванівна щодо надання в оренду земельної ділянки для ведення городництва площею 0,042 гектара по вулиці Степана Бандери в місті Бережани.
Там був доступ до тої ділянки.
Хто за те, щоб розглянути дану заяву повторно після виїзду комісії, прошу голосувати. Бойко за, Щербан, Місяшко,
За.
За.
Ганич.
За.
Рішення прийнято. Дякуємо вам. Значить, що порядок денний комісії вичерпаний. Прошу проголосувати за завершення роботи комісії. Бойко за, Щербан, Ганич, Місяшко.
За.
Дякую за роботу.